Знаєте, про що хотів поговорити? Десь з чотирнадцятого року я фактично регулярно був у наших солдат на передовій. І скрізь висіли ці малюночки від наших дітей, які, або листи, які писали діти нашим воїнам, нашим захисникам. От зараз я в Козачій Лопані серед сміття купа листів від російських дітей. Я хочу, щоб ви бачили, хлопці і дівчата, ваші листи навіть ніхто не розпаковував. Ось, будь ласка, це не розпаковане. Покидали все, їх ніхто навіть не читав. Ви маєте це знати. Отут ваші солдати стояли чотири місяці. Ніхто навіть не повиньмав перший Б, другий Б. Воно все нікому абсолютно не потрібно було. Бачите? Ось ваші листи. Ось воно все лежить. Я от беру звідки завгодно, вони запаковані. Срали ті солдати на ваші пісюльки, на те, що ви писати. От. Хоть бы вы вернулись живые, мы вас любим и ждем. Отаке. Це все ваше тут написане, валяється в вигляді отакого. Просто я хотів би, щоб ви це знали, щоб ви бачили, як ваші захисники ставилися до того, що ви робили. От, будь ласка. Нате он. Город Ижевск. Удмуртская республика. Город Ижевск. И все. Нахер не надо. Письмо солдату. За мир. Вот. За мир. За мир. Прийти в чужу країну. За мир. Ну, в общем, какось так ось. Какось так ось. Да. С Днем Победы же есть. С Днем Победы. Гром Победы раздавайся. Вот такие есть с Днем Победы. Тоже в говні лежить тут. Так.